Людину павука насправді звуть. Насправді його звуть. Людину павука звуть Пітер Паркер.
Якого?
Готовий? Так, готовий. Радий був знати, людина павук. Не зрозумів? Незабаром весь світ забуде, хто такий Пітер Паркер. І я так само. Всі-всі? Можна, щоб дехто знав? Так, звісно. І чому я відразу про це не подумав? Добре, тебе забудуть тільки ті, хто не знав про тебе. До появи Містеріо. Руки геть! Коли це скінчиться, ми порвемо тебе на... Так? Він мертвий. Він усіх нас повбиває. Боги не обирають. Усе наше. Я ж казав, що хочу додому. Не треба. Не допомагай мені. Я сам. Ей, на що ти сподівався? Це ж струм, а в тебе щупальця з металу. Та ти задовбав, бля! І так, Пітере, я покопався у твоїй справі. Досліджуючи технології Старка, я натрапив на цікаву річ. Містеріо працював в компанії Тоні Старка задовго до його смерті. Його ім'я Квентін Бек. Він займався голографічними розробками, такими як Борт, бінарно обмежений ретро-трекер. Це пояснює появу тих монстрів, елементалів. Також ми вже вийшли на інших його спільників. Вже сьогодні весь світ дізнається, що Квентін Бек – звичайний злочинець, якого ти зупинив, Пітере. Тепер всі знатимуть, хто справжній герой, і чому Тоні Старк вибрав саме тебе, як свого наступника. Як ви це зробили? Я справді хороший адвокат.